Це досить старовинний собор 12 століття, побудований нашими славними князями. І, відповідно, це українські собори. Тут повинна бути українська, але ніяк не російська церква.
Ми не повинні бути, як іуди, предавати Христа. З Христом будь єдині. І недаром сказано в Святому Писанні: єдин Бог, єдина віра, єдине хрещення. Все остальне від лукавого.
Вже була проведена перша інстанція, рішення було на користь держави, друга інстанція апеляційна на користь держави. І зараз справа на етапі касаційного оскарження у Верховному суді. Слухання призначені на вересень місяць.
Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!